Три недоліки відкриття мікропідприємства у Франції. Якщо ти зробиш titre як мікропідприємець, titre de séjour entrepreneur, по ньому не буде права на роботу. Ти можеш займатися виключно мікропідприємницькою діяльністю, проживаючи на цьому титрі. Якщо ти захочеш влаштуватися на роботу, тобі доведеться робити заново новий titre, salarié, тобто робити autorisation de travail і всі цю, всю цю процедуру, як нібито з нуля. Є також ще паспорт талант як підприємець, там трошки інша ситуація, там можна працювати одночасно з підприємницькою діяльністю, він дається аж на чотири роки, але там більше умов треба виконати і там треба саме société створювати. На мікропідприємці ви маєте виконати фактично лише одну умову – це заробляти не менше сміку кожного місяця. І він видається лише спочатку на один рік, потім, можливо, наступні вже видадуть на довший термін два-чотири роки. Неможливо списати витрати. На мікропідприємці ви платите двадцять, майже п'ять відсотків від обороту. Я кажу майже двадцять п'ять, тому що залежить від діяльності, це від двадцяти одного до двадцяти шести відсотків буде через е, кілька років, тому що цей відсоток буде підвищуватись е, за наступні роки. Тобто, про що я говорю? Якщо у вас є якісь витрати в вашому бізнесі, наприклад, ви рекламуєте свої продукти, ви витрачаєте багато грошей в рекламу, і потім ви з обороту мусите знову їх переінвестовувати, таким чином ви платите двадцять п'ять відсотків від всього обороту, не з чистого прибутку. І в цьому є мінус мікропідприємця. Він підходить для тих типів діяльності, де у вас не дуже великі витрати, але в ньому менший відсоток. Якщо ж ви відкриєте більш класичні типи société, ви не будете платити податки, соціальні внески з всього обороту, але там, відповідно, відсотки значно більше. Тому тут треба рахувати, що вигідніше. Але однозначно простіше почати спочатку мікропідприємця, зрозуміти, чи у вас йде бізнес, і потім переходити вже в більш складні системи типу société. Наступний мінус – це якщо ви знаходитесь на тимчасовому захисті і ви отримуєте пособіє від O F I A D A, Allocation pour demandeurs d'asile, вони вам його припинять після того, як ви задекларуєте про те, що відкрили мікропідприємця, ви повинні про це задекларувати, вони вам припинять виплати незалежно від того, чи будете ви щось на ньому заробляти на мікропідприємці або ні. Тобто навіть якщо ваш заробіток як мікропідприємця буде нижче, ніж сума допомоги А Д А, їх це не цікавить, вони припинять виплати. Я про це знімала е, одне з своїх самих перших відео про те, як вела з ними переговори, але в кінцевому результаті все одно Я не маю права на цю допомогу, оскільки заробляю як мікропідприємець, навіть якщо це будуть маленькі суми. Якщо вас не лякають ці мінуси і вас цікавить, як відкрити мікропідприємця, я вас запрошую в посилання в мене в шапці профіля, там ви знайдете відеогайд про те, як самостійно відкрити мікропідприємця. Там є покрокові інструкції, відео, все показано, на який сайт зайти, що клікати, як запросити знижку на соціальні внески. Цей гайд доступний з знижкою наразі, тому ви переходьте і дивіться умови. Або ж інший варіант, ви можете прийти до мене на консультації. Зазвичай ми відкриваємо за дві-три консультації, але консультації трошки дорожчі виходять, ніж якщо купити відеогайд, в якому значно більше інформації, ніж ми встигаємо за дві-три консультації зробити. Тому я вас чекаю в посиланні в шапці профілю і побачимося в наступних відео.